Так, ну що, здається, Трамп знову передумав. Щоправда, передумав, чи то вводити санкції проти Путіна, чи то погрожувати Путіну, чи то погрожувати президенту Зеленському, чи то, в принципі, просто передумав. Давайте з цим якось будемо трохи розбиратися. Максим Несвітайлов, я вас вітаю.
Вітаю.
Максиме, ви не передумали, що Трамп таки, як то кажуть, не наш?
<clears throat> Та якби немає підстав передумувати, тому що, як то кажуть, на словах він Лев Толстой, а на ділі Чемберлен. Бо багато заяв різних ми від нього чули, безумовно. І про те, що він і санкції може ввести, і Путін божевільний, і взагалі він врятував Росію, якби не він, там би було все дуже погано. Але дій від Дональда Трампа, які б хоча б частково ці слова підтверджували, ми не бачили. От що стосується тиску на Україну, це було. І розвіддані нам перекривали, і що там ще було, допомогу нам зупиняли, і скандали з нами учиняли. А коли мова заходила про Путіна, то навіть коли він його критикував, він завжди намагався десь змягчити позицію, показати, що він йому там великий друг, товариш і брат. І поки що підстав вважати, що вони от прямо готові змінити свою думку в цій адміністрації, ну я не бачу. Те, що там почались якісь підготовки до можливих санкцій в Конгресі, там Рубіо бігає, говорить, що ой-ой-ой, не можна санкції запроваджувати проти Росії, бо бажаного результату це не надасть, їй це так сильно не нашкодить, а переговорний процес зірве. Та й відверто кажучи, ну ми бачили ту пропозицію 500% мита, ну хто в здоровому глузді повірить в те, що Штати запровадять такі мита? Я вже казав вчора, що я швидше повірю в те, що Гаррі Поттер вступить в третю штурмову, ніж що Сполучені Штати Америки запровадять 500% мита на країни, які будуть допомагати санкції обходити. Ну, це цирк якийсь просто.
А щодо того, що Фрідріх Мерц сказав, що вони зняли заборону на удари вглиб території Росії, Німеччина, Франція, Британія і Сполучені Штати. Тобто виходить, що, бачите, крок зробив вперед, навіть більший крок, ніж свого часу зробив Джо Байден.
А якщо потім почитати роз'яснення до цієї статті і коментарі, то виявляється, що не так Мерц сказав. Він казав, що ну, в контексті він відповідав на питання і говорив про те, що ніяких нових змін обмежень немає. Ті рішення, які були ще в 2024 році прийняті, вони актуальні. Тобто нових обмежень ніяких для України немає. Але і дозволів нових ніяких для України немає.
От в такому контексті ця цитата буде найбільш коректною. Тобто, оце, що ще за часів Байдена дозвіл, який надали, узгодили з європейськими партнерами, от той дозвіл досі існує, ніяких нових дозволів немає. Це дуже важливий момент. Я сам, якщо чесно, вчора трошки провтикав і не дослідив це питання на початках, а потім, коли дослідив, я такий, ну, буває, ніхто не без гріха, але в цілому є тут точно і хороші новини в контексті Фрідріха Мерца, раз ми за нього заговорили. Зеленський уже приїхав в Німеччину, і, як говорять всі, хто може хоч щось знати, що менше ніж 100 Таурусів з собою він не привезе. Оце те, про що можна говорити. Точну кількість не скажуть, навіть не скажуть про те, що Тауруси будуть, як я розумію, бо стратегія там в цьому плані змінилася щодо військової допомоги, яка Україна дається. Але те, що Тауруси будуть, ну, це інформація з вірогідністю 99,9%, і те, що вони будуть вже зовсім скоро, питання в кількості.
Окрім того, ну, якщо ми говоримо вже про там Дональда Трампа і його ось цю зміну позицію, то можна помітити, що кожного разу, коли Дональд Трамп говорить з Путіним, він виходить задоволений і каже, що Путін молодець. Кожного разу, коли Путін вчергове обстрілює Україну без нагальної на то потреби і робить це не по військових об'єктах, а відповідно по соціальній інфраструктурі, Дональд Трамп виходить і каже, то Володимир, зупинись, то каже, що він міг би зробити ще гірше для Росії, просто він її рятує кожного разу і так далі. Наступний раунд буде за ким або що буде далі? Тобто це чергова розмова Трампа з Путіним, і він скаже, що так Україна ж обстріляла безпілотниками літак Путіна, коли він летів з точки А в точку Б?
Це цілком можливо. Ну, я поки що, знову ж таки, не бачу чогось нового в риториці Трампа. Швидше за все, він буде зараз більшою мірою відсторонений від цього процесу і просто кидати з заявами десь збоку. Подивимось, наскільки вплине початок великої наступальної операції росіян, яка ось вже поступово починає починатись, <laughs> якщо можна так сказати. Однозначно буде великий наступ на Сумщину, і в інших регіонах буде активізація наступальних дій росіян. Цікаво, що ж тут буде казати Трамп, як тут він зможе звинуватити Україну, де ж тут ми що неправильно сказали, що неправильно зробили. Чи не скаже, ну те ж саме спровокували. Курська операція була, ну от вам і наступ Росії. От не треба було починати цю війну. Якби я був президентом США, то Україна не напала б на Курщину і не було б цього наступу. А так от, війна Зеленського, Байдена і Трюдо, все, це вони всі винуваті, а я молодець.
І взагалі дайте мені Нобелівську премію миру. Знову ж таки, жодних дій від Сполучених Штатів Америки і, відверто кажучи, жодної користі. Вже 4 місяці, понад 4 місяці офіційно Трамп президент. Майже увесь цей час ідуть якісь розмови, перемовини, там зустрічі Джидда, Віткофф літав кудись, Дмитрієв літав до них, і що? І ніч, ну просто жодного притомного результату. Єдиний результат, якийсь вагомий за весь цей час перемовного процесу, це обмін тисяча на тисячу. І то Сполучені Штати Америки не мають ніякого відношення до цього, взагалі ноль. Ні Трамп, ні США. Турки мають відношення і досить серйозну роль в цьому відіграли, щоб це відбулося. А Штати взагалі до цього не причетні. Тобто єдине, що можна назвати результатом цього перемовного процесу в понад 3 місяці, так і то заслуга не Трампа, а Ердогана. Ну то я не бачу поки що підстав вважати, що щось може змінитись в цьому плані. Йому успішно вдається продовжувати імітувати бурхливу діяльність. Мені здається, він не буде продовжувати цим займатися.
Про бурхливу діяльність Дональда Трампа, знову ж таки, нещодавно він повідомив про запровадження чергових нових мит на 50%, а потім знову їх відклав. Каже, ладно, не на часі.
Ну, то що Урсула фон дер Ляєн зателефонувала і показала, що таке мистецтво ведення перемовин. Мені здається, у них просто вони зрозуміли, що треба робити. У них стоїть напоминалка десь в календарі, знаєш, як типу там кожен місяць там в мене підписка на YouTube, підписка там ще на якийсь сервіс, там собаці дати обробку від паразитів, зателефонувати Дональду Трампу і сказати, що ми готуємо very good deal, відтермінування на 3 місяці постав, і отак от кожен місяць. Це як з Тіктоком, він же прийшов, відтермінував на 70 діб, потім ще на 70 діб, потім ніякого прогресу немає. Китай не збирається нічого з цим робити, нічого змінювати, нічого продавати, але Трамп кожен раз такий: завтра після буквально 2-3 дні не хватило, щоб підписати угоду, продовжу ще на 70. І потім так буде кожен раз. Пройде цей відрізок часу, знову він зателефонує йому Урсула, скаже: "Дональд, там уже буквально машиністка допечатує угоду, але не успіває, давай ще".
І буде ще одна пауза. Ну, не, ну просто блеф не вдався у нього, але просто взяти і скасувати якось виглядало б так. А от таке поперепідписувати до того часу, поки це перестане бути новиною. Поки люди вже такі, ну, знаєте, це як у нас, коли продовжують воєнний стан. Ну, це ж, типу, всі розуміють, що він буде продовжений, що, типу, все логічно, все там Верховна Рада голосує, ну, окрім там окремих клоунів, які таке президент підписує, все, типу, все по накатанні. Тут так само, це от зараз, поки це ще новина, з другого, третього відтермінування всі такі, ой, давайте, що ще по новостям? Небо блакитне, трава зелена, сонце світить.
Ну, я відчуваю, що кожного разу з перенесенням на 3 місяці десь воно, знаєте, таки втратиться. Ну, тому що, ну, так трошки якась помилка може бути, не догледіли десь одна важлива справа десь потерялась, поки її переносили з місяця в місяць, з місяця в місяць, з місяця в місяць. Ну і потім, може, колись теж про неї знову згадають. А тут Reuters вийшов зі статтею, написав, що Путін висунув умови миру. Дав зрозуміти, що готовий обговорювати припинення війни в Україні. Виявляється, готовий таки, бо ми думали, що може не готовий, а ні, він каже, готовий таки обговорювати, якщо, звісно, Захід виконає низку умов. Каже, я перестану вбивати українців, якщо хтось там в Європі виконає мої умови, які я хочу. Тож, що він хоче? Офіційна відмова від розширення НАТО на схід, включаючи Україну, Грузію і Молдову, нейтральний статус України, зняття частини санкцій і розблокування російських активів за кордоном, гарантії захисту російськомовного населення. Щоправда, я не розумію, в Україні, в Молдові, в Грузії чи у всій Європі. І що значить захист? Це має бути представлений біля кожного російськомовного громадянина хтось, хто буде з ним як бодігард ходити і оберігати його від всіх, хто скаже: ти говориш російською, він скаже, все, це вже ненависть до росіян, і буде, не знаю, якось оберігати його, захищати його і навколо нього таку кульку якусь тримати. Я не знаю, як це має виглядати, але тим не менше. Отакі умови у Путіна.
Ну, він висуває умови, які завідомо ніхто не буде виконувати. Ну, це очевидно, що країни НАТО не візьмуть і не підуть на те, щоб взяти там, сказати, все, ми не розширюємось. Це суперечить їхній філософії, що двері НАТО відкриті для всіх бажаючих, хто пройде ось цю процедуру, яка існує. Ну, в сенсі не розширюватись на схід. Тому що Путін, тому що агресор цього захотів, цього не буде. Також, знову ж таки, розмиті формулювання про захист російськомовних, про нейтральний статус України і так далі. Це все те, на чому Росія зможе в подальшому спекулювати і не виправдовувати свою нову агресію.
Очевидно, що на це не підуть. І Путін, я так гадаю собі, також розуміє. Це дасть йому, він скаже, от я пішов, я запропонував вам, я пішов на зустріч. Ви не захотіли, тому відбувається ескалація. Це виключно з такою метою. Ні він, ніхто більше серйозно, ну, можливо, окрім Дональда Трампа, ніхто всерйоз це не сприймає. Можливо, йому і здасться, що це good deal, і це, в принципі, чудова пропозиція, взагалі фантастична. Ну, звісно ж, давайте і санкції знімемо, і активи російські розблокуємо, і обов'язково, обов'язково одна з умов має бути, що по суботам на всіх національних українських телеканалах має транслюватися серіал «Свати». Це ключова угода, без якої не буде підписано серіал «Свати». І що ще? Ну, і «Голубий огоньок», щоб Зеленський провів «Голубий огоньок». Ну, потім, иначе, ну, який можливий мир без цього? Тільки так, тільки так.
У США є мирний план, в якому 22 пункти, які не подобаються ні Україні, ні Росії, сказав Келлог. Знову ж таки питання, для чого тоді цей план складали, якщо жодні пункти жодній із сторін не подобаються, тим не менше. Можливо, вам, знаєте, по якимось таємним каналам передавали, що це за пункти і хто їх писав, і для чого, якщо вони нікому не подобаються.
Мені здається, що американці десь, ну, принаймні, діюча адміністрація Трампа також готує десь підґрунтя для того, щоб відсторонитися від переговорного процесу, щоб сказати, ну, дивіться, ми зі свого боку зробили все можливе, ми їм запропонували, ми ж світоч демократії, ми найрозвинутіша країна, і ми запропонували їм мир, ми і з тими поговорили, і з тими поговорили, і зробили все, що можна, а вони не йдуть на мир, варвари воюють між собою, ну нехай воюють, ми зробили все, що могли, ми от десь будемо збоку танцювати і дивитися за цією ситуацією, щоб зняти з себе оцю відповідальність, що от ми підготували, а ніхто не пішов, ні ті, ні інші. Росія, звісно, да, може і десь трохи більш винувата, але це може на перший погляд, бо ж Україна корумпована, ви знаєте, да, Україна корумпована, ми зараз ще аудит проведемо. Хоча нам там кожна копійка перевірялась ще з адміністрації Байдена, але таке зараз ще щось там туди. І такі, о, ну все, все. Ми просто відходимо з цієї історії, ніхто ні на що не погоджується. Знову ж таки, ну, якщо ні Росії, ні Україні це не сподобалось, то Ну, ми можемо понакидувати, звісно, приколів, які там можуть бути написані, але я думаю, тут кожен сам собі може уявити приблизно, який там рівень абсурду був в цій угоді. І, мабуть, кожне друге слово капсом було написано, бо як же інакше.
Тут питання в іншому, знову ж таки, якщо Росія висуває умови, які вона розуміє, що ніхто не буде виконувати, і таким чином намагається відсторонитися від цих перемовин. Сполучені Штати висувають 22 умови для Росії і України, які не подобаються ні Росії, ні Україні, тим самим намагаючись відсторонитися, сказати: ну, ми спробували, у нас не вийшло, значить, рішайте цю проблему самі. То в чому проблема від самого початку визнати, що не ті, не інші не хочуть брати участь в цих самих перемовинах?
Ну, це що публічна політика часто відрізняється від непублічної. Ну, так, і росіяни не можуть це зробити, бо це фактично накликати на себе санкції. Поки ти імітуєш перемовини, ти можеш уникнути там серйозніших санкцій чи обмежень. Якщо він вийде і скаже, та я клав на ваші перемовини, я ні про що домовлятись не буду, я хочу війни, я хочу крові, то ну, тут, я думаю, вірогідність того, що санкції будуть запроваджені навіть американцями від безвиході, вона значно сильно зростає. А якщо постійно вдавати, що ти плануєш домовлятися, що ти хочеш миру, ти там щось готовий пропонувати, сьогодні одне, завтра інше, післязавтра третє. У людей пам'ять як у золотих рибок, і вони кожен раз такі: новина, інсайт на хрюк, давайте, срочно, срочно, новина сколихнула мережу. <laughs> Нова заява Дональда Трампа шокувала усіх. Війна закінчиться, мир близько, буквально 2-3 тижні. Санкції, які знищать Росію. <laughs> Того, ну, і американці, і росіяни трохи там природу людей розуміють, то і користуються цим.
Ну от при цьому жодна з сторін не наближає нас до миру, але президент Зеленський напередодні зустрічався з журналістами і назвав дату. Мені здається, це вперше, коли там дати були озвучені, тим не менше, кажуть, що влітку наступного року війна може завершитися, якщо, звісно, запрацюють санкції, якщо нам будуть допомагати зброєю, якщо нам будуть допомагати грошима, які будуть вкладати в виробництво української зброї, і так далі. На вашу думку, наскільки ця дата дійсно може говорити про завершення війни?
Ну, горизонт планування в рік – це, звісно, потужно. За наших обставин це прям Це дуже самовпевнено, я б так сказав. Ну, в теорії все може бути. Слухайте, можливо, якось так складуться обставини, що наступним президентом України буде Олег Ляшко. Нічого не можна виключати в цілому в цьому світі, в буремному і непередбачуваному. Якщо говорити про економічне прогнозування, про те, як на Росію це може вплинути, ну, дійсно, це якщо, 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 то може, може, може. А якщо не якщо, то може і не може. Тут же ж <laughs> як карта ляже.
Ні, ну дивіться, якщо ми говоримо про санкції, то напередодні Путін взагалі говорив про те, що треба закуповувати картоплю в Білорусі, і що в Білорусі картопля закінчилася. Ну, тобто це ж якби вже виходить про дію санкцій, ні?
Вони вже скільки рік купують українське масло через арабів. Якось всі такі: о, ну, росіяни хуторок купляють наш, все, срака їм, масла немає, на масло вони кріплять магніти, щоб не вкрали з магазину. Це все, місяць-два і Росія посипеться. Ну, поки що не посипалась, на жаль. Вже питання в тому, що росіяни не сидять, склавши руки, і знаходять, як санкції обходити. Тіньовий флот працює, там паралельний імпорт-експорт працює. Де треба не про це, ну, є дві речі, які фундаментально можуть вплинути на Російську Федерацію, щоб вона дійсно захотіла сісти на стіл перемовин. Перше, це кратне посилення допомоги Україні, особливо в військовому плані, щоб, по-перше, російський літній наступ провалився, по-друге, щоб Україна в ідеалі продемонструвала якісь контрнаступальні спроможності. Тоді це вплине на Росію. Друге, це зниження ціни на нафту. Можна скільки завгодно санкцій, вторинних санкцій запроваджувати, поки Росія може продавати свою нафту по вигідній ціні, якщо ціна сягне там 45 і нижче доларів, Росія не зможе працювати в мінус. Фактично будь-яка вигода від торгівлі, від купівлі російської, ну точніше від торгівлі росіянами нафтою, вона зникне. Їм потрібно буде доплачувати, щоб нафту продавати, чисто заради того, щоб не консервувати свої родовища, які потім не факт, що можна буде розконсервувати. Ну, там є певні нюанси. Тобто, чи будуть вони, чи не будуть її продавати, це вже інше питання. В будь-якому випадку це буде їм в мінус грати. От якщо це дійсно відбудеться, то тоді можна буде говорити про те, що вони можуть до наступного року вичерпати свій потенціал. Але якщо складеться все так, як має скластись, бо ну, не факт, що це буде так. Ми пам'ятаємо про те, що SWIFT мав, відключення SWIFT мало бути, як там, рівнею по ядерному удару тільки в плані економіки для Російської Федерації, що нищівні санкції проти нафти, нищівні санкції проти газу, це все ось там рубль має посипатись, російська біржа впала, там акції мають від'ємну вартість. Тому я б не давав таких довготривалих прогнозів з великою впевненістю, скажу так.
Давайте про ті прогнози, які справдилися. Тут, знову ж таки, я не пам'ятаю, перед Новим роком, по-моєму, в якогось там чата GPT чи щось подібне запитували, як будуть розвиватися відносини Дональда Трампа і Ілона Маска, і чи посваряться вони у підсумку. І, наскільки я пам'ятаю, нібито штучний інтелект не ставив на це і казав, що все в них буде добре. Але у підсумку ми бачимо, що Ілон Маск все частіше висловлює невдоволення діями Дональда Трампа або ж законопроектами, які Дональд Трамп намагається зараз там просунути максимально швидко. А щось стало. Тобто один із донорів, підтримка і опора Дональда Трампа в Білому домі, раптом вирішив, що все, їхні шляхи на тому розійшлися.
А вся проблема в тому, що не у штучного інтелекту треба питати. Треба заходити на мій YouTube канал Несвітайлов. Я там в середу і в неділю проводжу стріми, де відповідаю на питання. Писати мені в чат. Я залюбки відповім на це питання. Якби всі, хто там у цього чата чи у не чата питав це питання, зайшли пару місяців назад на мій YouTube канал, то вони б все дізнались, як все буде відбуватись, як в підсумку все відбулося. Получається, треба іноді людському інтелекту довіряти. Безумовно, штучний інтелект – це дуже корисний інструмент, сам ним користуюсь, дуже багато повсякденних задач спрощує. Десь, наприклад, іду і дивлюсь такий, а що це за птиця стоїть? Ну, не знаю, що там, не орнітолог я такий собі. Сфотографував, скинув ChatGPT. Він мені розказав, що за птах, або такий, дивлюсь, квіточка якась сфотографував, він мені розказав, що за квіточка. Або кажу, там, збери мені якусь інформацію, підготуй табличку, там щось зробив. От для таких речей він не використовується. Світоглядні запитання задавати – це такий собі, звісно, прикол, якщо чесно. Ну, поки що варто розуміти, в цілому це так трошки відгалудження, що це просто великі мовні моделі. Це не прям штучний інтелект в тому вигляді, в якому люди розуміють інтелект. Це більше от такий дуже класний, корисний інструмент, але у нього немає відповіді на усі ваші питання. То таке. А от у мене, ну не на всі, але на багато, що стосується політики є, тому ну, там запам'ятали, YouTube канал Несвітайлов, користуючись можливістю, скажімо так. А щодо Трампа і Маска, ну, ситуація склалась досить передбачувано насправді.
Якщо говорити коротко, то все розпочалось з того, що, в принципі, Маск поліз в ту справу, в якій він нічого не розуміється. Він сплутав владу грошей і політичну владу. От часто люди бізнесу думають, що всім у світі правлять гроші, хоча це не зовсім так, скажімо. Бо якщо взяти того ж Дональда Трампа, він, безумовно, багата людина. Але не багатша, наприклад, за Ріната Ахметова. Але чи впливовіший Дональд Трамп за Ріната Ахметова? Ну, я таки думаю, так. А чи найвпливовіша людина Ілон Маск, який є найбагатшою людиною у світі? Ну, він, мабуть, думав, що у нього буде змога такою людиною стати. Але тут, знову ж, проблема в тому, що Ілон Маск не подивився на Україну і не взяв себе приклад, і не побачив, що навіть якщо ти дуже впливовий олігарх і поставиш свого президента, це не буде означати, що він буде тебе слухатись. Бо коли людина отримує політичну владу, вона зазвичай перестає бути зговірливою, слухняною стосовно до тих, хто її до влади привів. Це так зазвичай працює, про це ще давні китайські філософи писали. Про це і Макіавеллі писав, що очікувати від людей вдячності – це надзвичайно марна справа. Якщо ти допомагаєш зверхнику влади добитись, то не очікуй, що він там буде постійно голову перед тобою схиляти і тобі за це бути вдячним. І от Маск думав, що він підхопить цього збитого пілота Дональда Трампа, який би не став президентом без нього, а це дійсно так, і потім буде фактично його руками керувати країною. Але не так сталося, як гадалось. Очевидно, що два нарциса такого масштабу не змогли б вжитись разом, і десь якийсь час Маску вдавалось там на своїх амбіціях чогось досягти. Там насправді це тема, мабуть, для дуже окремого великого випуску, бо там треба розбивати і на вплив Сьюзен Вайлз в команді, і на розбір роботи Dodge, і на фінансування Маском кампанії. Тут важливим кейсом був провал його у Вісконсині, де він вкинув 20 мільйонів доларів на вибори Верховного судді штату і програв ці вибори, що стало катастрофічною поразкою, і на там спроби міжнародного впливу Маска. Тобто тут такий насправді комплекс причин, чому це сталося, але те, що це сталося і це буде продовжуватись розмежування між ними, це вже так.
То ці два великі егоїстичні кораблі вже не зійдуться в цьому одному маленькому морі.
Ну, ніколи не кажи ніколи, але ну, тут як і в стосунках, люди іноді сходяться і розходяться, але от такої іскри, яка була вперше, вже не буває.
Вже не намалюєш. Максиме, я дякую за чергову розмову.
Навзаєм, дуже, дуже радий, як завжди, дуже цікаво і пізнавальне.
І кажу вам до наступної зустрічі.
Навзаєм.
Максим Несвітайлов, Катерина Соляр. Ви тут разом з нами. За ваші вподобайки і коментарі окрема подяка. Ну і, звісно, кажемо вам традиційно: бережіть себе. До наступної зустрічі. Па-па.